Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді монета п'ять гривень Служба зовнішньої розвідки України. Це перша монета, випущена Національним банком України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пам'ятна монета присвячена провідній складовій сил безпеки і оборони України. Служба зовнішньої розвідки України забезпечує добування інформації для ухвалення стратегічних рішень у зовнішньополітичній, економічній, військово-технічній, науково-технічній, інформаційній, екологічній та кібербезпековій сферах, сприяючи зміцненню національної безпеки та суверенітету держави. Пам'ятна монета підкреслює важливість Служби зовнішньої розвідки України та її внесок у захист національних інтересів. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України. По периметру кола азбукою Морзе закодовано перші три слова назви відомства, яку продубльовано в нижній частині – Служба зовнішньої розвідки України. У центрі монети зображено хрест, який є основним елементом нової символіки та відомчих заохочувальних відзнак Служби зовнішньої розвідки України. У центрі хреста знак княжої держави Володимира Великого – тризуб, обрамлений гаслом служби латиницею «Істина перемагає все». Контури мапи з континентами навколо центру символізують просторовий розмах розвідувальної діяльності служби. У нижній лівій частині монети зазначено логотип банкнотомонетного двору Національного банку України, номінал п'ять і графічний символ гривні. У правій нижній частині напис «Україна» і рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. На реверсі монети зображено стилізований тризуб, навколо якого цифрами зашифровані слова одного з відомих українських політичних діячів. Для кодування використано шифр Української повстанської армії та кодове слово, обране Службою зовнішньої розвідки України. З дня введення в обіг пам'ятної монети Служба зовнішньої розвідки України оголошено конкурс серед фахівців із дешифрування. Протягом визначеного періоду вони матимуть змогу розшифрувати закодоване послання. Текст зашифрованого повідомлення буде опубліковано в описі монети на сайті через шість місяців з дати введення її в обіг. З умовами та термінами проведення конкурсу та його результатами можна буде ознайомитися на офіційному сайті Служби зовнішньої розвідки України. Номінал монети п'ять гривень. Рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Метал нейзильбер. Маса шістнадцять і п'ятдесят чотири грами. Діаметр монети тридцять п'ять міліметрів. Тираж сімдесят п'ять тисяч штук. Дата введення в обіг двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гурт рифлений. Серія монет «Інші монети». Автор ідеї Ладний Юрій, художник Біляєв Сергій, адаптація дизайну Балута Тетяна. Монета випущена у сувенірному пакуванні, на якому вказані характеристики та опис монети. На момент старту продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила сто сімдесят шість гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео.
Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.